Маю таке перше до вас питання, як вам моя зачіска сьогодні? Що це означає? Що це? Ну, нормально чи ні? Ні? Так собі відповідь. Я вчора спитав, мені якась жінка каже, по якій шкалі оцінювати? Я кажу, давайте від одного до мільярда. І вона мені каже, п'ять. Я просто колись побачив фотку Джонні Деппа, дуже гарно, в нього так гарно локони там падають. І хочу так постригтись, ну ми, походу, з перукарами різні фільми взагалі дивилися. Я дивився Ромовий щоденник, а вони свати, сука, другий сезон. Я поняв, що щось не так, коли перукар мене стриг, стриг, і в якийсь момент такий, то так не получиться, як ви хочете, мужчина. Не найкраща фраза, яку можна почути. Ну і не найгірша. Найгірше би було, якби він мене стриг, стриг, і в якийсь момент такий, можете, в принципі, не платити. Зато. Хто бачив цей жарт в Ютубі? Я згадав цей жарт, просто мені до нього написали такий коментар. Ну, сука, молодець. Це хто написав? Ну, я не розумію, що це означає. Це з якою інтонацією має читатися? Типу, ну, сука, молодець. Чи ну, сука, молодець? Я на цей коментар, ну, сука, молодець, ще пишу людині, це ви мене хвалите чи лаєте? І людина мені відписує, а ти як думаєш? Досі загадка. Ще один коментар є, який дуже гарно характеризує всю мою діяльність. Якась жінка написала, я спочатку думала, що то хуйня, а то таке круте. Це от мій стендап, і коли пробуєш оливки десь так років в тридцять, тридцять п'ять. Я деколи відписую на коментарі, але зазвичай чогось на негативні. Негативні коментарі мене чіпляють. Мені якось написали коментар, де сміятися? Отаке, де сміятися? Я думаю, в сраці у тебе сміятися, подивись на нього. Потім думаю, та де? Та я культурна, увічлива людина, я таке не відпишу. Пишу в сраці у вас сміятися, мужчина. І ще дужечку додаю, <laughs> знаєте, щоб була така інтонація грайлива. Я стараюсь бути увічливою людиною, але у нас чомусь ввічливість часто сприймають як слабкість. Так і є. Наприклад, заходите ви у маршрутку. Якщо ви скажете, пане шофер, скажіть, будь ласка, маршрутка їде на автостанцію, тобі скажуть, що нахер? Давай або заходь, або виходь. Ти маєш заходити в маршрутку максимально впевнено. Просто їде це нахер на автостанцію чи ні? Кажи швиденько, люди ззаді! Або їдете ви вже в маршрутці. Якщо ви скажете, пане шофер, відкрийте, будь ласка, задні, ви, сука, не вийдете через задні. Вам треба їхати і кричати «Задні нахуй!»
Бігом, бо виламаю, люди ззаді! Я помітив, що багатьом людям подобається сваритися, <laughs> прям отримують якийсь адреналін від того. І це нормально, це нормально. Нас приваблює негатив. Моя дівчина, наприклад, дуже любить всякі ток-шоу, типу, стосується кожного. Вона прям дивиться. Це такі ток-шоу, хто не знає, де от заходить бабка якась і така: «Добрий день, ведущий». Ах ти сука! Ах ти курва! Спав зі всім селом! Ти спав зі всім селом! Ти спав з Галею, ти козу трахав! Люди кажуть, що ти трахав козу. Мужик такий, та ти що, на приколі, я не трахав козу, ти що? Я не сплю на першому побаченні, що ти з розуму зійшла взагалі, що? І ведучий такій ситуації, про які неможливо мовчати. І моя дівчина ходить весь день накручена, вона ходить і така, спав він з козою чи ні? Так інтересно мені. Це нормально. І під час мого стендапу теж є якісь негативні речі, бо загалом сміх базується на всяких недоліках, на всяких дефектах, на тому, що не так. Е, вже, може, був якийсь один жарт, який когось образив, і ще десь три буде. <laughs> Так що це нормально. А хто дивиться от мене в Ютубі? По- Поаплодуйте. Хто дивиться в Ютубі? А ви от як дивитеся, типу, ну, коли там з роботи їдете, чи коли їсте, чи може хтось в туалеті дивиться? Є такі люди, що в туалеті? Є? А як у вас це відбувається? Ви йдете і такі, блін, пішов би це сьогодні посрати гарно так. Що це, може Славік Мартинюк чи що? Чи може Дудя глянути так, аби висратися прям? Дай Боже. У мене є один жарт дуже популярний, як моя дівчина вчить українську мову. Моя дівчина зараз переїхала у Львів і стикнулася з діалектами перший раз. Якось підходить до мене дуже довольна і каже, я сьогодні перший раз сказала слово «най». Я думаю, ти що, з німцем якимось говорила, чи що? Що це? В якому значенні? Типу, най не чіпай то, чи йой най буде. І вона мені каже, сука, є два значення цього слова? Ніхіра собі. Багато всяких ситуацій дивних є. Якось підходить і каже, зі мною тільки що дуже дивно привіталася сусідка. Щось там, Христос, що то там, я, я нічого не поняла. Я знаю, є Христос воскрес, Христос родився, це щось геть нове. Я кажу, може Христос хрестився? Вона каже, ще таке є, прям Христос хрестився. А як треба відповідати? А я й сам не знаю як, типу там, слава Богу, чи як, чи, чи, чи навіки, слава Богу. Чи ну, сука, молодець, я, я не, не знаю, чесно, не знаю.
Як треба відповідати? В ріці Йордані? А чого іменно тут треба уточнити локацію? Чого так не... Христос родився десь під Віфлеємом. Що, що іменно? Я в цей момент просто, вона мені це говорить, я розумію, тут є можливість пожартувати. Я їй кажу, сонце, там таких привітань на Галичині дуже є, на кожен день. першого вересня люди вітаються, Христос навчається. першого червня, першого червня, коли дуже спекотно, люди вітаються, Христос купається. Відповідати треба намочімо його. Або в ріці Йордані, теж такий є ще варіант, можеш так відповідати. І вона мені каже, то ти що, вже геть дурак чи що, Славік? В це ніхто не повірить. Ще Христос навчається, куди не йшло, но вже Христос купається. Як він може купатись, якщо він ходить по воді? Ти ж би мав це знати. Ще хочу навчити дівчину казати «та де» оцю фразу. «Та де я поїду за триста гривень в центр з вокзалу?» Оце, знаєте, таке. Лиш боюсь, щоб не було ситуації, коли я щось вночі до неї лізу, і вона така «та де? Що ти? Найлишися того. Христос воскрес, до побачення». Якщо раптом когось образили жарти про Ісуса, то нічого страшного, в принципі. Це нормально, якщо вам щось не подобається. Я, ну, щоб мене совість раптом не мучила, я вибачуся перед Ісусом особисто в молитві е, після виступу. Я серйозно, я після кожного виступу стою і такий: Ісус, е, вибач мене, будь ласка. Один, два, Ісус. Добре, на цьому все. Ісус добив мені жарт. Жарт від Ісуса, так назву це відео тепер. Там, якщо що, мало бути, і так, Ісус, вибач мене, будь ласка, Ісус такий, та де, що ти придумав взагалі? А в операторів все нормально з камерами зараз, нічого не... Бо буде дивно, якщо це відео в якийсь момент просто отак закінчиться.
Дівчина моя вивчила українську мову, вона не знала, вивчила з нуля, зараз старається в публічному просторі, в інстаграмі, всюди спілкується українською. Я її максимально підтримую завжди. Ну, деколи виникають смішні ситуації, ну ви теж розумієте, розумієте. Якось було такий момент, що ми їхали в таксі, все нормально, і вона каже, я хочу подякувати таксісту українською. Я думаю, буде дуже гарно, давай. І вона обертається і каже, е, дуже дякую вам, Василь. І я стою такий, хм, Василь. Ой, сука, нема сечі терпіти ці борошна, Василь. І таксист не краще обертається і каже, нема за що, Валентина, її Валерія звати, якщо що. Я думаю, сука, точно Василь. Я знаю, ми всі стараємося, і ті українці, які говорять російською, теж стараються, я всіх їх підтримую, це дуже важливо. Нам відроджувати свою мову. Це навіть не українізація, це повернення назад до своєї рідної мови. В дитинстві постійно російська культура на нас перла. Я пам'ятаю, я в дитинстві, сука, дивився серіал «Кадети». Уявляєте, я фанатом прям був серіалу «Кадети». Хто б міг подумати, що потім кадети виростуть, прийдуть нас убивати. Уявляєте, просто... Десь зараз Перепечко біжить з мечом, просто, ой, <laughs> сука, з мечом, кажу, з автоматом біжить. Хоча то Росія може і з мечом, хто його знає. Біжить. Я би хотів зробити ребрендинг цього серіалу зараз, щоб була заставка «Ти що совсем зелений» в ролях зеки-вагнерівці. Весна на серце, кожний день весна. Перша сцена, де Перепічко і Сухомлин намагаються передати через пошту пральну машинку, пробують втиснути, у них тяжко виходить. Потім повертаються до себе в училище і на десятій хвилині серії їх всіх нахер хаймерсом накриває. Сука, все училище. Все, все училище. Ні одного кадета не пропускає, потому що у нас всі ролі главные. Я виріс в маленькому місті в Івано-Франківській області, але я вже в шість років знав російську якогось хера. Бо мультики були російською, телебачення російською, музика е, російською, в школі вчили, сука, вірші Пушкіна якогось хера. В оригіналі, на пам'ять якогось хрена, я дотепер це пам'ятаю. І у Лукомор'я дуб зелений. Що то таке нахер з Лукомор'я? Я досі не знаю. Я дівчину спитав, вона мені каже, я теж не знаю. Може, там, де дуби ростуть. Мені більше подобались вірші Шевченка. «Думи мої думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами. Ну, значно краще, ніж і днем, і ночю, кот учений. Йде вслід за руським кораблем». <laughs> Тепер таке має бути продовження.
В школі було багато теж неприємних речей, які мені не подобаються. Наприклад, то, що збирались постійно гроші на якусь херню. Постійно на щось збирали. На фарбу, на лак для підлоги, на штори. В якийсь момент вчителі вже не придумали, на що, просто давайте на потреби школи збирати. На потреби школи просто здавайте. Потім виявилось, що потреби школи – це аби вчителі в Трускавець з'їздили, відпочили. <laughs> Дуже проблемна в мене була школа, весь час чогось не вистачало. Вчителька, в мене вчителька підходила і давала дітям прати додому штори якогось хера. Штори давала прати. В кого такого не було, як це виглядало? Вона виходила і така: діти, дивіться, у нас є штори, але немає пральної машинки в школі. Хто може взяти додому попрати, будь ласка, хто може? Я думаю, вона потім вийде і така: діти, дивіться, у мене є бекон, макарони і яйця, але немає плитки. Хто може взяти карбонару мені зробити додому, будь ласочка, дуже вас прошу. Діти, дивіться, я є, а мужика у мене нема. Хто може взяти додому мене, будь ласка? Ще найбільшим лицемірством були відкриті уроки. Завжди відкритий урок, вчителька така: сьогодні до нас приїжджає якийсь там хер з райпердеш-смердерж адміністрації, буде там ззаді сидіти, йому похер взагалі на нас, але ми маємо бути, ми робимо вигляд, що у нас класна школа, всі діти разом. Хлопці, можете не приходити завтра. Будь ласка. Мені було важко запам'ятати імена і по батькові кожного вчителя, чомусь це мені важко давалося. І іншим теж. У мене якось однокласник звертався до вчителя і в процесі звернення забув, як його по батькові. І в результаті просто на весь клас крикнув: «Василю!» Вчитель його чуть палкою не вдарив, уявляєте? Бо це урок праці, палка була під рукою. Ну і вчителя звали Петро. Я не знаю, як він так умудрився взагалі це перепутати. Щоб якось запам'ятати, придумували клички. Всякі клички були в школі. У мене була кличка «Депутат» в школі чогось. Бо я єдиний, хто носив шкільну форму зі всіх. Я якось забув піджак взяти, мене чуть мандат не забрали. Я вам клянуся, таке було. Були дуже різні, і у вчителів були клички, і виникали з цим всякі смішні ситуації. Якось мій однокласник стояв у дверях і такий: а де то жаба йобана ходить? Де вона? А жаба йобана ззаді стоїть. Готова почати урок. Я, на жаль, не пам'ятаю, як звати моїх вчителів. Взагалі нічого зі школи не пам'ятаю. Хоча, коли я вчився там, мені школа здавалася прям цілим світом. Я прям думав, закінчується школа і все, там далі херня, там все, рутина, робота, старість, смерть. А школа – це прям то, що треба. І я дуже переживав це через це, дуже чемно себе вів. Мені було так добре, якби мені хтось в п'ятнадцять років прийшов і сказав: Славік, та то така херня та школа, забий хер. Ти цих людей більше не побачиш, ніж школи, як школу закінчиш. Можеш Марію Іванівну нахуй послати, якщо тебе так вона задовбала з тими своїми контрольними.
Я в школі був дуже чемна дитина. Я ніколи не бився, ні разу не... Ладно, один раз бився в школі десь в класі четвертому, напевне. І то з дівкою. <laughs> Марія Миколаївна просто задовбала з тими контрольними. Ну скільки може це відбуватися? Дістаємо подвійні листочки. Зараз ти, сука, дістанеш. Що ти хочеш від мене? Багато вчителів були хороші, звичайно, що, но деякі люди не мали би бути вчителями взагалі. У мене вчителька англійської казала нам, вчіть англійську, бо ви, крім свого села, більше нічого не побачите, щоб ви виїхали в світ. Сама вона, понятно, що ніде не їздила. Ніколи взагалі, лиш в Польщу один раз. У мене вчителька англійської мови бухала в школі, уявляєте, випивала просто, приходила на урок п'яна. Я думав, що правильно не good morning, kids, а дайте води, сука, бо зараз умру швиденько, боже. Михайло, ти ведучий, намочи мочалку і мене, швиденько, давай. Єдиний, хто мені подобався, це вчитель музики. У мене вчитель музики був такий пузатий з вусами, сидів собі з баяном, такий, боже, як файно. Діти щось собі співають, я сиджу собі з баяном. Ще би п'ятдесят грам випити зараз, боже. Піти з дітьми червону, червону руту і ленту за ленту, як захерачити разом. Було би дуже гарно. Я в школі співав у хорі, мені подобалась музика, але в якийсь момент мені надоїло співати у хорі, але ти вже не можеш просто піти з хору. І я поняв, що в хорі, в принципі, можна і не співати. Ти просто можеш стояти і губами рухати просто. Зараз це TikTok називається, якщо що. Найбільшим розчаруванням в школі це були уроки інформатики. Уроки інформ... Я йшов, і я такий, ми приходимо, там зараз хакер сидить просто в плащі, в таких тоненьких окулярах, за півгодини учить нас взламувати Пентагон просто нахрен. І потім ще п'ятнадцять хвилин дає Counter-Strike пограти. Ну ні, ми приходимо, там Лариса Іванівна в сірому сведрі, яка у нас ще природознавство веде паралельно якогось хера. І вона нас сорок п'ять хвилин учить запускати пуск. Просто давайте, діти, по одному. Потім в неї то все зависає, вона кличе пацана, який то все встановлював. Арсена з сьомого Б. Арсен приходить в плащі, в окулярах просто. Я в школі теж робив дурниці. Я в школі перший раз збрехав у своєму житті. Перша моя свідома брехня. Мені мій старший брат і ще хлопці е, сказали, йдемо за гаражі, походимо, погуляємо. І я такий, вау, за гаражі, ніколи там не був. Дуже інтересно, йдемо, математика, нахер математика. І ми прийшли півгодини, тупо ходили за гаражами, взагалі нічого не відбувалося. Запізнюємося на урок, і ми заходимо, і вчителька така, хлопчики, а де ви були? А де ви були? І хлопці такі, ми були за гаражами. І вона каже, два. Кожному два. А я стою, я не хочу два. І вона мене питає, Славчик, а ти де був? І я такий, на похороні.
У мене бабця померла сьогодні. Дуже важко мені. І вчителька така, боже, Слава, ми, все, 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 йди, сідай, йди, все, все, сідайте, хлоп, боже, я так співчуваю. Виходить і така, діти, сьогодні у Славіка горе. У нього померла бабуся, давайте будемо всі з ним дуже добрі. І що в Саші день народження? Саша, давай, доставай цукорки, давай, роздавай, наливай сочок всім в стаканчики, давайте швиденько. Зіпсував просто Саші нахер день народження. Вже атмосфера ніяка була. Всі сиділи, тупо мовчали. Не вистачало кожному ще хлібчик покласти на стаканчик, знаєте, так, щоби і за мою бабку, і за Сашине день народження. І все було гарно, весь день до мене дійсно добре ставилися, але я провтикався в одному моменті, що це перший клас, і мене зі школи забирають батьки. І вони приїжджають, і вчителька до них зразу підходить і така, я вам так співчуваю дуже сильно, у вас син дебіл. Я думав, вона скаже. Ні, вона каже, чия то мама померла, моєму татові. А тато приїхав сина дебіла забрати зі школи. І тато такий, що? У нас ніхто не помирав, а хто це вам сказав? Вона така, та Славчик сказав. Він такий, Славчик, йди сюди. І я йду вже здалека, розумію, що срака. Все. Я шнур від комп'ютера місяць не побачу, це точно. Я йду і думаю, що робити? Ну, відбріхуватися далі, якось пробувати казати, я не знаю, я думав, що то моя бабка, а то, Боже, на чужий похорон прийшов, Господи Боже. Ой-ой-ой. Я ще її в лоба цілував, Боже! Чи сказати правду? Я прийшов, сказав правду. І що було дивно, не було ніякого покарання, насправді, не було. Нічого мені не зробили взагалі. Я так ще мучився весь день, я думаю, та де моє покарання? Я таку херню зробив взагалі. І тільки через декілька років я поняв, що моїм покаранням буде, що цю історію будуть, сука, на кожному застіллі розказувати. Кожен раз. Всі збирайтеся, зараз розкажемо, як Славчик збрехав, що бабця померла. Давайте всі ходіть. От якраз бабця сидить, най теж послухає. Добре, на цьому все. Залишайтесь з людьми, бережіть себе.